Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть, обов'язково пишіть коментарі. Я вас дуже прошу українською мовою і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube, щоб україномовного простору ставало якомога більше на теренах інтернету. Це третя частина відео, я відповідаю на ваші питання. До речі, поки не забуло, <laughs> не забуло, не забула, одним з питань було: покажіть підручники, за якими ви навчаєтесь на курсах. От вам показую одразу, тому що їду, їду навчатися. Так, ну, по-перше, це отакий підручник, це Челі Дуе, університету Перуджа. Це такий собі тренажер, щоб себе, знаєте, натаскати, натренувати на, на складання кваліфікаційного іспиту з італійської мови рівня бі один. Це такий вже інтермедіа рівень. Я навіть тут почала вже щось відповідати на питання. Тут і, ось, ось бачите, тут десь я ай, ой, написала, вже тут пишу ручкою. От, отакий підручник е, купила. Скажімо так, наші вчителі, вони нам сказали, що якщо ви хочете, то ми можемо зібратися грошима, купити на клас однакові підручники. Ну, щось моя група, значить, знаєте, такі не мичать, не діляться, і я не хотіла ждати, я подивилася, які підручники є в мого викладача, в моєї викладачки, і от собі купила. Так що це отакий тренажер. Тут дуже багато треба писати творів, будь-яких там, знаєте, обяви складати, потім листи писати, формальні, неформальні, потім запрошення, ну от отаке все. В мене дуже добре йде це читання і розуміння прочитаного. Оце, оце мій коньок, оце в мене, я не знаю. Я дуже так залюбки читаю вже італійські книжки, тому що українські до мене так і не дійшли. Хлопці чи дівчата, я не знаю, хто зі мною спілкується. Вони мені пообіцяли на двадцять третє жовтня, можливо, щось з мого заказу, яке я заказувала от на Україні книжки, щось прийде. Ну, подивимось, подивимось. І взагалі я хочу подякувати всім, хто мені запропонував купити мені книжки в Україні і переправити сюди. Я вам дуже-дуже вдячна, але, дівчата, мої хороші, я не знаю, як це все організувати, як з вами потім розраховуватись, і я не хочу витрачати вас час, і ви живете в Україні, ви там під бомбами, і будете ви ще мені бігати ці книжки купувати. Ну, я вас прошу, я буду себе почувати дуже-дуже погано, що я вас отак от, знаєте, обтяжую. Тому я дуже вам вдячна, от, от дуже, тому що, знаєте, це така рідкість, коли людина тобі пропонує допомогу по життю, це така рідкість, і ви в мене чудові, <laughs> чудові. Ну, будь ласочка, ви зараз найголовніше, якщо ви в Україні, ви бережіть себе. Це зараз найголовніше. А книжки це таке. Знаєте, я вже стільки собі скачала українських книжок, Так, вони не зовсім нові, вони вже там, їм вже по двадцять, по тридцять років, як вони вийшли. Але ж я завжди читала російською мовою, тому зараз переді мною таке море, море з українських книжок, навіть те, що я читала російською, я зараз читаю українською мовою. І повірте мені, це дуже інший досвід. От коли інша мова, книга читається зовсім по-іншому, інші сенси, інші якісь то в тебе, знаєте, рефлексії <laughs> після прочитаного. Ну, ми ще про це з вами поговоримо. Отакий підручник. Потім, потім ось такий підручник. Pronti per il test B uno, так він називається. Тобто це теж такий, знаєте, підручник, граматика, тренажер з інтермедіа рівня італійської мови. От. Потім ось такий підручник. Це, а, мені здається, це теж Перуджа видає. Це теж університет Перуджа, мені здається. Видано в Мілані. Ну, це видавництво. Ну, неважливо. Челі дуе, челі уно. Це теж граматика і тренажер. І тренажер. От. Ось так. Оці три підручника мені обійшлися в Італії в шістдесят два євро. Я вважаю, це дорого для підручників. А може, це дорого для мене. Я дуже вам бажаю бути багатими на гроші. <laughs> Ну, для мене було це дороговато, але, але з оцих всіх трьох підручників можна було купити тільки ось цей. Тільки ось цей. І граматику бі уно вивчати онлайн в Гуглі, на Ютубі можна знайти. От. А займатися тільки по цьому підручнику. Ну, вже купила три, знаєте, буду займатися по трьох. Далі. От я до вас приїхала на побачення, щоб з вами поспілкуватися, і от ви мені писали, що Маріанна, ти поставила на подвійну перевірку коментарі. Так. Ну, от, от як не ставити, коли я приїхала з вами поспілкуватися, я налаштувалася на те, що зараз ми з вами будемо говорити про дуже серйозні теми. <laughs> Навіть якщо ми розмовляємо про італійських хлопів, <laughs> все рівно це серйозні теми, тому що я хочу, щоб наші дівчата в будь-якому куточку нашого світу почувалися безпечно і, як вам сказати, щоб вони були підготовлені до того, що їх може, може очікувати. А може ні. А може вони е, sono fortunate, ну тобто вони дуже такі вдачливі, <laughs> от, і все в них буде добре. І, боже мій, як я вам цього бажаю, щоб як можна менше стресу, розумієте? Тільки від стресу всі наші захворювання, і тільки від стресу ми не можемо потім одужати, і все це в хроніку переростає, або навіть людина може і померти. Тому мій канал для того, щоб у вас було менше стресу. А менше стресу у вас буде тоді, коли ви будете, е, Боже, як це слово забула на українське, е, попереджені. О, якщо ви будете попереджені, що з вами може таке статися в Італії. Е, знову ж таки, повторюю, не треба мене дуже жаліти, тому що я дуже через вас переймаюся. Ви мені пишете, я не могла спати там всю ніч, я так за тебе переживала, я плакала разом з тобою, я капала собі там валер'янку і корвалол. Мої хороші, ви що? Я після таких коментарів я себе почуваю винною і Я не знаю, як вас обіймати, як вам допомогти, тому що мої розповіді вам не допомагають, а вас вгоняють в якийсь то стрес. Ну, давайте напишіть мені в коментарях, може вже і не треба про цих хлопів італійських розповідати, тому що в мене ще дуже-дуже багато історій. І я ж кажу, я, якщо для вас з мисливцем, моя розповідь про мисливця, що ви, бідолашні, спати не могли і капали собі крапельки, це для вас такий стрес виявився, то, господи, я вам боюсь розповідати, як я жила в Падові. Це, це такий стрес. Я, ну, ну, дівчата, ви напишіть мені, будь ласка, мені продовжувати про пацанів італійських розповідати, чи будемо берегти свої нерви, але з іншого боку, мої хороші, ну, якщо я не розповім, я буду себе почувати винною. В тому сенсі, що от зі мною такі погані речі відбувалися, і з вами нехай таке буде. Ні, ви повинні знати, світ повинен знати, <laughs> що може бути таке. Коли з тобою трапляється щось погане, про це треба говорити, це не треба замовчувати, розумієте? Я вас дуже прошу не, не сприймати так все близько до серця. Будь ласка, мій канал тільки для того, щоб вас допомогти, ем, вам допомогти, ем, сприймайте мій канал як розважальний контент. От. Ну, не дуже розважальний, тому що історії сумні. До речі, про мисливця зараз от їхала до вас на зустріч, ну, я їду на навчання, ну, в мене ще є час, десь годинка, я виїхала з дому пораньше, щоб не бути в тому адіщі, от, принаймні годину з вами побуду. І що я, мої хороші, сьогодні понеділок, а по понеділкам мисливець ходить у нас біля дому такі поля і олівкові сади. Там оці куропатки, не знаю, як українською даруйте, качки, там, ну, таке зайчики, дуже багато лисиць, і от він їх стріляє по понеділкам, він ходить, і я тільки поїхала до вас, і бачу, він приїхав вже з полювання, вже когось вбив, несе отак рушницю через руку, і я на першій передачі намагалася завернути, виїхати з нашої вулиці, він на мене так сумно подивився, я на нього, боже, <laughs> такі ми жінки дурні. І я така, знаєте, думаю, боже, ну чому ти такий, блін, ну чому, ну ти ж, ну, ну так мені був. Ох. А потім я вже їхала і кажу, так, Маріанна, а ну, суплі на кулак намотала, <laughs> от, чого ти розкисла? Ну, побачила ти його, він старий дід, все, він старий дід, він е, ізвращенець, як сказати, збочинець, з сестрами не живуть. І він зараз може зробити все, все, щоб ти не страждала, щоб ти не жила зі своєю матір'ю і її чоловіком. Він може це для тебе зробити. Тому що дуже легко отак на тебе подивитись, так сумно зітхнути і піти повз тебе. А вирішити проблему, яка виникла у дівчини, у жінки, це вже важко. І пішов він. Так, дівчата, пішов він. Він може вирішити цю проблему, принаймні хоча б дати гарантію, щоб я хоча б зняла квартиру. Я дуже порядна людина в плані грошей, я дуже така щепетільна, порядна людина, я завжди буду платити, я перша виїду, якщо в мене не буде грошей, незважаючи там на те, що я інвалід, не інвалід. От. А пройти повз дівчини і отак от сумно подивитись очима Джорджа Клуні, знаєте, будь-який дурак може. Все, все, забуваємо про нього, пішов він під три чорти.
До речі, ви знаєте, я на автоматі продовжую лаятись матюками російськими. От українською мовою мені не, не, не виходить лаятись, не виходить. І я навіть їх не знаю, а от брудні російські матюки мені не притаманно лаятись. От зовсім. Мені притаманно скиглити, нити, плакати. Я така емпатична людина, така сенсібілі, італія, італійці кажуть, ну тобто чутлива до інших. От, і от, оце мені притаманно. А лаятись, скандалити, ругатись, це мені не притаманно. Але я нічого не можу з собою подіяти, в мене на автоматі іноді вириваються, ну такі матюки, ну такі матюки я вам не можу передати, не можу вам передати. Російські саме, дуже брудні. От. Ви навіть не можете подумати, що я можу таке сказати. От, от, от зараз, зараз я їхала і матюкалася, тому що я була вся така розчулена, тому що побачила цього мисливця. От, а їду собі така, знаєте, і тут дівчина, блін, я б тих дівчат з малими дітьми, з візочками, візочок з малею, з малечею, і що вона робить? Їй п'ять метрів до пішохідного переходу, до зебри, п'ять метрів, ні. Вона вирішила перейти в неположеному цьому місці, і їду я, і мені назустріч теж потік машин, і що вона робить? Вона поперед себе на проїжджу частину ставить візок з малечею. Дурна, блін, дурна! Таких треба е, е, лишати, як це називається, материнських прав чи батьківських прав треба позбувати їх. Тому що, ну, ну як це можна? Ти вбиваєш свою дитину. Якщо ти вирішила перейти в неположеному місці, так? Ти повинна сама перша ступити на проїжджу частину, отак от виставити руку попереду, подивитися в очі, в очі тому водію італійському, який їде на тебе, запевнитись, що він за, зупиниться, що він тебе зрозумів, що ти хочеш перейти, і тільки потім тягнути за собою візок з малечею. Ні, вона отак хлябись, виставила оцей візок з малим посеред дороги, машини як бішені несуться їй, сигналять, а вона біжить з тим візком прямо під колеса, під, під мої колеса. А це було ще на підйомі, це добре, що я на підйомі, я їду на другій передачі, е, тихенечко. Але все одно, навіть на другій передачі, ну скільки в мене там було, ну тридцять кілометрів на годину, ну сорок. Я так могла стукнути. Мало того, що е, дитина могла, чи вона покалічитись, так вона ще мене потім посадить. Розумієте? Скотиняка така. Руки б їй повідбивати і мізки вставити. І от я почала, я потім після неї така, а-а-а, і руськими цими матюками в мене пішло. От. Ну, зараз я вже трішечки заспокоїлась. Так, про підручники сказала, про коментарі сказала. Що ще? Що я так тут собі написала? Ви писала коментарі, мої хороші, Ютуб. А, <laughs> мені написали: Маріанна, пишіть, як ви доглядаєте за собою. Як я доглядаю за собою. Ну, це всі оці ваші побажання мені. Пиши відео, роби відео, як ти доглядаєш за собою, що ти... Ой, мої хороші, мені вже ні, нічим дихати. Я зараз, знаєте, що я... Ой, відкрию. А ну, даруйте, я трішечки, трішечки.
Так. Окей. Опа! Відкрила трішечки віконце, тому що вже дихати нічим. Жовтень місяць. Сьогодні, знаєте, так пасмурно, пасмурно, але все ж таки, ну, жарко. <laughs> Так от, про що я казала? А, е, щоб я зробила відео про те, як я доглядаю за собою. По-перше, а, і от з, з цієї ж серії відео про італійську кухню, про італійські рецепти. Е, ну, перше за все, мені ніде це робити. Ну, в машині я тут вам не приготую пасту карбонара чи песто, я вам тут не приготую. В машині я вам не нафарбуюсь. Це потрібно робити вдома. Вдома я це робити не можу, ви вже знаєте, з яких причин. Ви от повинні розуміти, що зробити відео, як ви там фарбуєтесь, відкрила оці віконця в машині, зараз вам буде зайвий шум. Так от, щоб зробити такі відео, потрібно, мої хороші, дуже багато часу. Це так здається, відео на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а робиться воно навіть декілька днів. От, я вам так хочу сказати. Потім, от навіть е, мені ніде це робити, немає території. Потім, а, е, я не вважаю, що я в свої сорок сім років добре виглядаю, розумієте? Якщо б, е, мені здається, ці відео може робити дівчина або жінка, яка от дійсно добре виглядає в сорок сім років, немає зморшків, немає ніяких набряклостей, немає ніякого цього, ну я не знаю. Ну про що я вам буду казати? Як в сорок сім на сорок сім виглядати? Не знаю. Мені інше подобається. І якщо все ж таки мене вдасться е, піти жити навіть в іншу малесеньку-малесеньку квартирку, мені інша подобається ідея, я зараз дуже захоплююсь і навіть хочу взяти курси і отримати сертифікат, і стати майстером з оздоровчої гімнастики. От оздоровчу гімнастику, <laughs> зараз не буду казати яку, я вам показувала б залюбки, тому що я в це вірю, мені це допомагає, розумієте? І я буду таким чином і іншим людям допомагати. Ну, звичайно, той, хто не ліниться. От. І там не потрібно багато. Килимок, освітлення, музика і, і рухи. І мені дуже важливо вам пояснювати, важливо вам, вам пояснювати, що робить, да, той чи інший рух, як він нас оздоравлює. От, оце мені подобається. А оця красота, мої хороші, ем, я не хочу себе принижувати, і я бачу, як виглядають деякі жінки в моєму віці, але мені здається, це тому, що в них дуже важке життя. І тому, що вони м, трішечки на себе забили. Я сама для себе острівець безпеки, розумієте? Психічної, ментальної. І якщо мені, мені подобається виглядати добре, то я буду все для того робити. Нічого специфічного я не роблю, розумієте? Всі засоби ем, по догляду за собою ви бачите в моїх посилках, що я заказую. Це Мас-маркет дешевий. Я б залюбки користувалася там люксовими якимись, та, ну, на жаль, фінансово я це не потягну. Раніше я раз на рік, обов'язково раз на рік я собі прокалувала обличчя. Ну, раніше це з сорок другого року. Ну, не сорок другого року минулого століття, а коли мені було сорок два роки, один італієць, ну, знову ж таки, я вам про це скажу, в мене ніколи не було зморшок. Отака моя конструкція, я старію по-іншому, зараз я вам розповім. Але в мене дуже-дуже жирна і проблемна шкіра. І е, в підлітковому віці, у моїй юності, молодості, в мене були дуже великі оці акне, акне, так? І я їх лікувала, я їх не видавлювала, я їх там з кожним там прищичком носилася, але все одно в мене залишилися постакне, оці ямочки, оці, знаєте, нерівності. І от один італієць, він мені на це вказав і сказав, що якщо ти щось не зробиш зі своїм обличчям, ми нікуди не підемо. І я йому сказала, що ну, ти ж такий багатий, давай я піду в салон краси, мені все це підшліфують і все. От. І він залюбки дівчатам платив за те, щоб я проходила ці процедури. Я пройшла е, три процедури цього пілінгу. Воно було зроблене неякісно. Так, в мене обличчя стало трішечки вирівнялось, вирівнялось, ну, от, більш таке стало е, гладше, але все одно, якщо у вас дуже застарілі постакне, оці цяточки, нікуди вони з вас не вилізуть. А якщо ви будете зловживати пілінгом і робити оці всі процедури у салоні, то на італійському сонці ви ще собі заработаєте за, ну, пігментні п'ятна, що я собі і зробила. От. І тепер від цього п'ятна не можу позбутися. Тому ну, я не можу вам, ну, була б як якась красуня, я вам, може, і розповідала. І от з того, я вже з ним не спілкуюсь, з цим багатим італійцем, до нього теж дійде черга, а, але, мої хороші, там готуйте дійсно і корвалоли, валер'янку, все готуйте, отам буде треш. З мисливцем, ну що, ну, ну, нехай собі живуть, як живуть, а отам буде дійсно треш. І коли я після нього приїхала в Італію, я почала кожного року собі просто обкалувати обличчя коктейлем, в який вже входить і гіалуронова кислота, і оці всякі на кшталт ботоксу, щоб не було зморшок. Ну, це називається не ботокс, а як то по-іншому це називається. І це все в сукупності отакі, це іспанська, мені здається, фармкосметологія. І от раз на рік себе поколола-поколола, і все. І потім цілий, цілий рік я себе підтримую. Ось так я роблю. На жаль, мої фінансові можливості не дозволяють мені робити так, як треба. От моя лікар, вона мені каже: Маріанна, це потрібно робити кожні три місяці. Я собі того дозволити не можу. От раз на рік я собі накопичую грошенят, в мене є така, знаєте, як бустінка, як конвертик такий для белеци, для краси. От я тут, тут там собі складую, складую і Раз на рік таке роблю. Це дуже мало. Це дуже мало, тому що от ви можете бачити, е, ну, як вам можу це показати? Зараз на мене, на мені е, два шари досить плотного тонального крему. Потім це хайлайтер, який на камері вам робить мою шкіру трішечки такою хальоною. І ви знаєте, мої хороші, після хіміотерапії <laughs> так, волосся в мене досить випадає, нігті ламаються. Я вже не кажу, що опускаються ясна і випадають зуби. Це, це жах. Але зморшки, як в мене їх не було, тому що в мене дуже жирна шкіра. От дуже жирна шкіра, зморшок в мене і не було. Але я така, знаєте, трішечки гомф'ята, тобто трішечки припухша, опухша, і в мене немає чітких таких рис, там, оте все, що я собі малюю коректором, нібито в мене є скули. А якщо мене вмити, то я дуже щокаста, круглолиця така, знаєте, і в мене тип обличчя такий baby doll, підстаркуватий baby face. Тому що в мене великі очі, в мене великий рот, ну, губи, губи такі здорові, пухки, і щоки. І складається враження, що мені трішечки менше років, чим мені є насправді. Але навіть з тих недорогих продуктів, які я покупаю за доглядом, я це роблю систематично. Тричі на тиждень в мене обов'язково маска для обличчя. Знаєте, капля камінь точить. Отак потрішечки, потрішечки. От, я, я дивлюся, тут е, мужчина італійський, який е, прибирає сміття, і він скоро підійде до мене і буде слухати наші з вами теревеньки українські, що там дівчата про красу кажуть. От, і в мене, я так зрозуміла, тип старіння буде і є інший. В мене опускається оця, всі мої оці крупні, великі риси обличчя, вони в мене опускаються донизу. Ось, бачите, ось, ну, як он, так, от, тобто в мене друге підборіддя, в мене ось, ось ці штучки, ну, тобто бульдожі щічки. Щоб цього не було, я два рази на день, на день я роблю десь по п'ять хвилин масаж. Я вам от зараз тут підпишу YouTube канал дівчини, з якою я це роблю. Це вона чи китайка, чи корейка, боже мій. І вона там на англійській мові щось розмовляє, але це дуже легкі вправи. Так, це е, легко зробити, виділити для себе кожного дня п'ять хвилин в день, п'ять хвилин ввечері, щоб трішечки <laughs> лімфу розігнати, як то кажуть, і зробити більш чіткіший оцей рівень, оцей, бачите, оцей кут молодості, <laughs> щоб був. От. Тому що якщо ви, ну, потрібно готувати базу. Якщо у вас база не підготовлена, обличчя не підготовлене, то хоч там фарбуй його, хоч не фарбуй, все одно, все рівно отримуєш Не те, що ви подумали, а отримаєш старе обличчя нафарбоване. Ось. От ви можете бачити, отут я дуже багато наклала хайлайтеру, що нібито в мене такі щічки, може вам це здається. От. Я зробила собі більш е, коротший носик. От якщо я буду так в профіль, то ви можете бачити, що носик в мене такий досить носик, знаєте, е, довгий. От. А я собі роблю плямочку десь отут приблизно, не на кінчику носика. От. Ну і такі секрети, знаєте, для фарбування, ну, я не знаю, з віком це вже знає кожна дівчина. Я б вам їх і показала, мені, я не стидаюся перед вами бути не нафарбованою, ну ви ж мене бачили після басейну. От. Але, ну, ніде то зробити. От. Оцей масаж обличчя я вам підпишу. Потім, кожного дня я роблю оцю гімнастику, яку я хочу опанувати. Я про неї вже багато читала, в мене є вже книги про цю гімнастику. Китайська, китайська, цигун, називається цигун. Мені дуже подобається, це дуже плавна гімнастика, вона нібито тебе і не напрягає, але от вся кров, вся лімфа, і оці, знаєте, заторможені такі повільні рухи, які тебе заспокоюють, які тебе приземляють. І коли ти живеш в одній квартирі, ти не можеш нікуди піти від людини, яка непередбачувана, яка там психопатична. Потрібно робити цю гімнастику, щоб, щоб вижити, щоб вижити. І от я знайшла собі хлопця на теренах Ютубу, мені здається, він чи з Канади, чи з яких-то північних штатів Америки. І он оце голий, <laughs> голий хлопець на снігу робить оці рухи, і крилля лелеки, і там мавпа в прыжку. Це може дуже кумедно, але мені це допомагає. Я вам теж його, я можу поділитися, отут я вам його підпишу, як називається його канал. Будь ласка, заходьте, може вам теж це сподобається. Я хочу все це вивчити, адаптувати під наш, під наших дівчат, хлопців. Це дуже класна гімнастика після інсульту, після хіміотерапії. Якщо у вас гіподинамія, завжди ви на машині або в офісі, ви ніде не ходите, от, фізичного навантаження у вас немає. Дуже шкідливо одразу йти в спортзал і тягати оці гірі, оці штанги. Потрібно починати з такої гімнастики. І я впевнена, що камень, крапля точе каміння. От. Тому ось так, мої хороші. Все, знову наговорила дуже багато. І зараз буде четверта, заключна частина відповіді на ваше питання. Дуже вам дякую, що ви в мене є. Дуже вам дякую. І не забувайте, що ви українці, не забувайте, де б ви не жили, в якому б куточку світу ви не знаходились, по вам думають про нашу країну. Поводьте себе гідно нашої країни і гідно того звання, що ви українець. Окей? Все. До побачення. Чао-чао.